Так, друзі, приїхав, купив отаку машину. шістдесят дві тисячі пробіг, оригінальний. А чого купив? Того, що люди її продали мені, так як мене знають. Я її забрав, а люди купили собі ось новеньку машинку. Hyundai Tucson, купили її з салона. От, дивіться, яка машина. Ну це просто, просто шикарно. Вон ще чек лежить з магазина, книжка, сервіска, все. Так що люди купили собі нову із салона на повному фарші. Такого туксончика. Номера показувати не буду. А я в їх забрав їхню теж нову шістдесят тисяч пробіг. Скоро в продажі. В комплектації стеклоподъемники, складаються зеркала автономно, подогрев зеркал, подогрев всего на свете, подогрев сидений, климат-контроль раздельный спереду і ззаді дує, все, ну, короче, нова машина в охеренной комплектации. Свободные руки, голосовое управление, климаты, круизы, мультируль, регулировка руля по высоте по вылета, U S B, Bluetooth. Короче, все есть. І це ось я машину только-только забрав із двора в людей. Бачите состояние машини. Дивіться, друзі, нова резина, нова Michelin, новенька. Дивіться, бачите? Пупиришки. Ще пупиришки є. Резина нуль це ва. Поняли, даже є чек з магазина в сімнадцятому році. За неї людина віддала. Ось сума, дивіться. Ш- Бля, не фокусируется. шістсот тридцять вісім тисяч, короче, отдали. шістсот тридцять вісім тисяч ось чек з офіціала. Плюс, плюс на неї є уся сервіска по кілометражу, починаючи з перших десяти кілометрів, є просто уся документація, уся обслуга, є повністю все на офіціалі. Каждый заезд, каждое все и вся история, которая бьется тоже по всім базам. Така машина.
І хазяїн, дивіться, є два ключа таких. От, хазяїн установив ще дополнительно до штатної ще одну сигналізацію. Це штатний ключ сигналізації. Тоже йде усе в таких чехлах. Ще один ключ. От, відкривання багажника, все з кнопки, все з ключа. І якийсь іще код. Не знаю, можна, не можна показувати. Давайте затулю трохи цифр. Ще така фігня якась іде. Наверное, код до ключа. Сейчас открываем капот. Клац. Слухайте. Машина не фарбована, жодна точечка. У родне. Все як положено. Ідеальний стан, є вся документація, є вся сервісна книга. Просто тупо все є у машини.